Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. Ви на каналі Правознавчому разом з адвокатом Іриною Стадніченко, і сьогодні я для вас розповім тему «Мобілізація по-новому», кого вже можуть мобілізувати у 2025 році у лютому, також мобілізаційний вік молодшає та хто має право ще виїжджати за кордон, саме з чоловіків. Тому, перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписуватися на свій інформаційно-правовий YouTube канал. Ви будете завжди забезпечені інформацією із змінах у чинному законодавстві, відповідно, а значить, проінформований, значить озброєний. Також ви зможете отримати консультацію за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані, записавшись на консультацію до адвоката-фахівця. І також ви будете завжди знати, які відбуваються зміни в чинному законодавстві щодо права. Тому розпочнемо основну тему «Мобілізація по-новому». Останні нововведення та законопроекти, які нас все ж таки продовжують дивувати. Наприкінці січня 2024 року на веб-сайті Верховна Рада України був розміщений законопроект під номером 10449. Напевно, він уже зараз не законопроект, а вже повноцінний закон, оскільки був 11 квітня підписаний, було схвалено його, і 16 квітня він був підписаний президентом, а отже розміщений вже, я бачила, в офіційному виданні «Голос України», тобто з 18 травня минулого року. Що за цим законом передбачено? Він дуже такий цікавий сам по собі, 10449. Кому буде цікаво, ви можете почитати його більш детально, але я вам зараз коротко його розповім, що він передбачає. Він передбачає, що відповідно до воєнного стану буде продовжено воєнний стан ще на 90 днів. Також з 1 вересня пропонується за ним у 2025 році базову загальну підготовку для громадян України, які досягнули 18 до 25-річного віку у всіх навчальних закладах, яке буде тривати до 5 місяців. Це у мирний час, а під час війни всього-навсього 3 місяці підготовки. Люди, які успішно пройдуть цю військову підготовку, поставлять на військовий облік у територіальні центри комплектування за місцем проживання. Початком перебування на військової службі за цим законом передбачено саме, коли військовозобов'язаний прибув уже або військовий став у центрі територіального комплектування за місцем проживання на облік, пройшов цю підготовку і прибув до військової частини. От тоді розпочинається вже військова служба цих юнаків. Мобілізовано військовослужбовця не можуть одразу відправити, як кажуть, на передову. Необхідно обов'язковою є умовою для цих юнаків від 18 до 25 років саме військова підготовка, базова військова підготовка.
Також у Верховній Раді 16 вересня розглянули допрацьований законопроект 11379-д, який передбачає заборону щодо мобілізації юнаків 25-річного віку. Але, на жаль, на сьогоднішній день він на підписі у президента і чомусь президент його ще поки не підписує, а отже, його не можна вважати як повноцінним законом. Тому будемо чекати на нові зміни. Хоча українська влада й нині досі рішуче запевняє, що не буде мобілізації з 18 років, але все ж таки є і ходять такі інформаційні повідомлення, що все ж таки будуть мобілізувати цих юнаків, але лише за контрактом із відповідною військовою підготовкою. Тому на противагу цього закону також ще був прийнятий один закон, який би покращував би, скажімо так, стан, пропонували знизити граничний вік щодо проходження і поставки на військовий облік. Це законопроект був за номером 12222, але він також не набув свого, скажімо так, законного відображення, оскільки, як сказала влада, такі зміни не можуть бути під час повномасштабної війни, і все ж таки граничний вік так і залишили до 60 років чоловіків, а пропонували знизити його до 55. Важливо зазначити, що цей законопроект затверджує ще один закон про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Що за цим законом пропонується? На початок квітня минулого року цей закон спрямований на гарантування прав і свобод військовослужбовців, на отримання разової грошової допомоги поліцейським, які отримали поранення або втратили життя під час проходження своїх завдань. Крім того, один із пунктів проекту включає з переліку ВЛК обмежену придатність, тобто всі, які є чоловіки військовозобов'язані віком від 18 до 60 років, мають обов'язково пройти військово-лікарську комісію. Це ті чоловіки, які мали статус обмежено придатні, саме обмежено придатні. Тому що за цим законом вже передбачено, що або придатний, або непридатний. Виключили обмежено придатний. Також слід зазначити, що військово-лікарську комісію кожен зобов'язаний проходити з таким статусом обмежено придатним самостійним. І це бажано було пройти його вже до лютого цього року, але більш всього, що цей термін ще буде продовжений, тому хто ще не встигає, то до травня 2025 року, будь ласка, проходьте військово-лікарську комісію та отримайте відповідний висновок, або ви придатні, або непридатні остаточно. Тому що це дуже важливо, якщо вас будуть зупиняти, наприклад, працівники ТЦК, і перевіряти ваші документи, і у вас буде статус обмежено придатний, то вони матимуть право вас примусово, скажімо так, забрати в супроводі поліцейських, і ви маєте пройти з ними, встановити дані і пройти все ж таки цю військово-лікарську комісію. Тому не зволікайте, кого це стосується на сьогодні, це дуже важливо. Також наприкінці червня минулого року запрацював Резерв Плюс. З'явилася можливість використовувати QR-коди. Я не знаю, як зараз цей Резерв Плюс працює, але, як говорили, що дуже погано, тому що буває, що дуже тривало необхідно вносити заповнення і дані. Хоча на місцях говорять, що він працює справно і пропонується ще розробити один додаток під назвою «Армія Плюс» на цей рік. Раніше застосунок могли користуватися чоловіки, які оновили свої дані в Резерв Плюс і були зареєстровані в особистому кабінеті в Резерв Плюс. Тому також це стосується і чоловіків, які є українцями та перебувають за кордоном від 18 до 60 років, які не зареєструвалися ще, не стали на відповідний облік, то їм пропонується приїхати, стати до свого територіального центру комплектування, стати на військовий облік або це зробити з допомогою телефону цього застосунку Резерв Плюс і Армія Плюс, який вже будуть пропонувати і який вже запрацює, і, відповідно, оновити свої дані. Тому що хто не буде оновлювати свої дані, то будуть примушувати примусово їх оновлювати, якщо вас будуть зупиняти і перевіряти відповідні ваші документи. Мобілізація в Україні на сьогодні. Кого ж все ж таки можуть ще мобілізувати у лютому цього року? Звісно, це чоловіки від 18 до 60 років, які військовозобов'язані, відповідають вимогам чинного законодавства за станом здоров'я і можуть, відповідно, виконувати бойові завдання. На такі групи діляться військовозобов'язані. Це перше – чоловіки віком від 18 до 60 років, які придатні та обмежено придатні за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони мають відповідний військовий досвід. Наступне – чоловіки віком від 25 років до 60 років, які придатні та обмежено придатні протягом 9 місяців повинні повторно пройти військово-лікарську комісію, як я вже раніше говорила, і за станом здоров'я під час воєнного стану, якщо вони не можуть та не мають досвіду військової служби, все ж таки стати на військовий облік. Чоловіки віком від 18 до 60 років, які зняті та виключені з військового обліку, однак визнані придатними або обмежено придатними, протягом 9 місяців повинні знову ж таки пройти військово-лікарську комісію тобто до травня цього року, та отримати статус придатні чи непридатні. Граничний мобілізаційний вік все ж таки не знизився, як я вже сказала, він залишився 60 років. Що стосується наприкінці вересня, все ж таки законопроектом Верховна Рада 10.0184, мета якого є внесення змін до закону про військовий облік і військову службу, аби зняти військове обмеження на добровільне проходження військової служби, йдеться про військовозобов'язаних, які будуть визвані ВЛК, придатними до служби, володіють значним рівнем професійної підготовки та практичним досвідом. Також, що стосується жінок, мобілізація жінок все ж таки не буде відбуватися, тому що наприкінці минулого року був прийнятий законопроект, що пропонувалося і жінок мобілізувати, але все ж таки жінок ще не будуть мобілізувати, тільки ті, хто військово зобов'язані або перебувають на обліку, можуть бути мобілізовані і, відповідно, за контрактом, якщо жінка бажає самостійно пройти військову підготовку і за контрактом виконувати, відповідно, стати військовою. Мобілізація молодша, як я вже сказала, мобілізаційний вік граничний був знижений з 27 років до 25 років. Таке рішення було обумовлено тим, що значну кількість, як сказали, в центрі комплектування не можуть набрати відповідно юнаків, бо їм ще не виповнилося 27 років, тому необхідно знизити відповідний вік. Але ж все ж таки, як я вже сказала, заборони немає щодо немобілізації юнаків від 18 до 25 років, тільки відповідно за законом передбачає, якщо знаходиться на навчанні і відповідає вимогам навчального процесу, тобто там є відповідна, як уже сказали, сходинка проходити навчання, що не може бути отримання дві вищих освіти, необхідно спочатку школа, потім базова і потім уже вища освіта, тобто це буде вважатися, як ви йдете по сходинкам для отримання вищої освіти. Якщо ви вже отримали одну вищу освіту, але продовжуєте навчатися, то все ж таки це може бути порушенням зазначеного процесу щодо мобілізації, і вас можуть викликати повісткою, запропонувати вам стати до лав Збройних сил України. Електронний реєстр військовозобов'язаних, як я вже сказала, це у нас резерв плюс, буде армія плюс запроваджена, тому дані необхідно буде все ж таки оновлювати. Хто має право на виїзд за кордон? Все ж таки ще Є певні винятки, залишаються незмінними. Це правило спрямоване на забезпечення безпеки та добробуту громадян України під час періодів, коли держава перебуває в стані війни або мобілізації, але враховує індивідуальні потреби людини. На час дії воєнного стану перетину кордону громадян регулюється постановою Кабінету міністрів 57. Згідно з цим правом, актом виїжджати за територію України можуть такі військовозобов'язані чоловіки. Це що стосується військових, ті, хто за медичних причин отримали дозвіл на виїзд за станом здоров'я. Що це може бути? Це може бути реабілітація, лікування за кордоном або інші висновки і консультація необхідного фахівця-лікаря саме за кордоном. За сімейними обставинами, ще одна категорія, за професією, з метою допомоги Збройним силам України, звісно, і державні службовці. Ну як же ж без них, да? Але все ж таки, що стосується жінок, то все ж таки є також за цими правилами також певні обмеження. Для них, для всіх жінок і дітей віком до 18 років обмежень таких немає, але все ж таки для жінок, які є військовозобов'язані, є певні обмеження, і вони також діють, і це стосується, що саме характерно, і народних депутатів жінок щодо такого виїзду. Тому сьогодні я вам коротко розповіла мобілізація по-новому, останні нововведення та законопроекти. Якщо це відео було для вас цікавим, інформативним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал і також пишіть свої коментарі, можливо, в кого будуть якісь запитання під цим моїм відео. Я по можливості всім буду відповідати саме на ваші запитання під цим моїм відео. Кому потрібна консультація, записуйтеся за номером телефону, який був вказаний раніше. Гарного всім дня та до нових зустрічей!